Е, тут дуже великий акцент, тому що е, ще хтось є? Е, якими ми не можемо коли кровотечу і короневі скупчення. Коли кровотеча це так, велике скупчення, велике скупчення. До нас до одного розуму гемостаз. Тобто у нас є де зробити. По суперпомпу
У нас мало є досвіду спілкування з військовими, особливо медиками. Тому я думаю, що це буде для людей цінно. Людина має чим поділитися, я думаю, з нами, цивільним.
Бригада вже півроку як веде тяжкі бої в зоні виконання бойових завдань. На даний час бригада понесла втрати, як безповоротні, так і поворотні втрати. І в мене є великі проблеми з комплектуванням медичного складу медичних пунктів батальйонів. Якщо є в когось бажання приєднатися до лав захисників, я буду вам дуже вдячний, тому що на даний час у нас є потреба приблизно в п'ятнадцяти медичних працівниках на забезпечення потреб бригади.
Важливих проблем клімату.